Святкові заходи відбулися для дитячого населення Соколовського масиву. З нагоди Дня захисту дітей артисти Житомирського палацу культури влаштували концерт для малечі.
Це організовано для того, щоб показати місцевим дітям, які живуть достатньо віддалено від центру міста, ну, номери художньої самодіяльності колективів, які відвідують нашу філію. Запросили в першу чергу школярів, які мали проходити практику в школі. От, ну і плюс все місцеве дитяче населення.
За словами Юрія Дубовенко, багато дітей, які мешкають у Соколовському масиві, просто не мали змоги приїхати у місто та долучитися до святкових заходів, які відбуваються там. Тож свято вирішили влаштувати самотужки. Малеча могла позмагатися за звання автора кращого малюнку на асфальті, взяти участь у бібліовікторині чи спробувати себе у ролі поета. На свято запросили і студентів професійно-технологічних училищ, які чаклували над зачісками дівчат та навчали їх робити плетіння самостійно.
Сюди ми приїхали сьогодні допомогти е, зробити красивих дітей, підкреслити їхню красу. Е, ми їздимо також в різні, е, та, ну, майстер організовує нам такі для дітей навчання, щоб ми їм показували і їх робили красивими.
Також маленьких учасників свята гримували, перетворюючи на справжніх казкових персонажів. До гримерів діти підходили із своїми власними ідеями макіяжу.
Подобалось малювати, е, танцювати, череп, половина черепа.
Усіх учасників свята пригостили морозивом та солодкими призами за участь у конкурсах. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.